Слава Україні! Героям слава! Друзі, двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати вам такий сорт яблук, як Моді. Бачите, от рука, людська яблуко, воно таке трошки видовжене донизу. Ось на землі скільки їх опадає, гниє. Ну, можливо, треба, потрібно було чуть-чуть раніше. Оце в ящику ще стільки нарвав. Бачите, яблуко таке видовжене. Ну, це теж тут сонця не бачило, через те воно біле. Все опадає, всі опали. Не дуже врожайний сорт. Ну, можливо, в моїх умовах болото. Бачите, жене пагони до гори. Я ж обрізаю це сьогорічний пагін. Обрізаю. Ну, яблука тверді, смачні, лежать цілу зиму. От якось так. Все, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.